Приповісті, двадцять п'ятий розділ. А оце Соломонові приповісті, що зібрали люди Єзекії, Юдиного царя. Слава Божа, щоб справу сховати, а слава царів, щоб розвідати справу. Небо високістю і земля глибиною, і серце царів недослідимі. Як відкинути жужель від срібла, то золотареві виходить посудина. Коли віддалити безбожного сперед обличчя царевого, то справедливістю міцно поставиться трон його. Перед царем не пишайся, а на місці великих не стій. Бо ліпше, як скажуть тобі, ходи вище сюди, аніж тебе знизити перед шляхетним, щоб бачили очі твої. Не спішися ставати до позову, бо що будеш робити в кінці його, як тебе засоромить твій ближній? Судися за сварку свою з своїми ближніми, але не виявляй таємниці іншого, щоб тебе не образив, хто слухати буде, і щоб не вернулася на тебе обмова твоя. Золоті яблука на срібнім тарелі – це слово, проказане часу свого. Золотая сережка й оздоба зі щирого золота – це мудрий картач для уважного уха. Немов снігова прохолода в день жнив, посол вірний для тих, хто його посилає, і він душу пана свого оживляє. Хмари та вітер, а немає дощу – це людина, що чваниться даром та його не дає. Володар зм'якшується терпеливістю, а м'якенький язик ломить кістку. Якщо мед ти знайшов, то спожий, скільки досить тобі, щоб ним не перестаратися та не звернути. Здержуй ногу свою від дому твого товариша, щоб тобою він не переситився і не зненавидів тебе. Молот і меч, і гостра стріла – людина, що говорить на ближнього свого, як свідок брехливий. Гнилий зуб та кульгава нога – це надія на зрадливого радника в день твого утиску. Що здіймати одежу холодного дня, що лити оцет на соду – це співати пісні серцю засмученому. Якщо голодує твій ворог, нагодуй його хлібом, а як спрагнений він, водою напійте його. Бо цим пригортаєш ти жар на його голову, і Господь надолужить тобі. Вітер північний народжує дощ, а таємний язик – сердите обличчя. Ліпше жити в куті на даху, ніж сварливою жінкою в спільному домі. Добра звістка з далекого краю – це холодна водиця на спрагнену душу. Джерело скаламучене чи зіпсутий потік – це праведний, що схиляється перед безбожними. Їсти меду багато недобре, так досліджувати власну славу не слава. Людина, що стриму не має для духу свого, це зруйноване місто без муру.